Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас у новому відео та усіх вітаю на своєму каналі. Хто сьогодні вперше до мене заглянув, я представлюсь, мене звати Іванна, і ми з сім'єю проживаємо вже більше двадцяти років у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс. Мій канал є про мотивацію на домашні справи, справи садогородні, також подорожі, смачні рецепти. Тож, якщо вам до вподоби такий контент, то залишайтеся, і я буду рада новим друзям. Усім бажаю вам гарного перегляду і запрошую вас у своє нове відео.
Is someone out there listening?
No.
Зараз бананові панкейки. Для цього нам треба два спілих банани. Я їх ось так швиденько перетираю. Таку, як кашку. Так. Далі туди ми додаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока. Е, також сюди додаємо десь приблизно сто - сто п'ятдесят грамів муки. Так, вибиваємо одне яйце. Так, вибиваємо одне яйце. Е, також я даю сюди одну чайну ложку розпушувача. Ось так. І даю ще сюди ванільний цукор. Ванільний цукор, дрібку солі, буквально трішки, дрібку солі і приблизно десь двадцять-тридцять грамів олії. Ну, так, я на око роблю все. Тепер все гарно перемішуємо. Можна це все було робити в блендері, звичайно, це би було набагато швидше, я щось не подумала. В блендері, в міксері, але я вже зараз швиденько вимішаю вінчиком. І будемо зараз випікати наші панкейки. За рахунок того, що банани дуже солодкі, нам не потрібно додавати сюди цукру.
Гарно все добре вимішуємо, щоб не було жодних комочків. Так, у розігріту сковорідку я додаю трішки олії. Зараз. Треба, щоб була гарна гаряча сковорідка. Я буду їх робити великими, тому як справжні панкейки. Вогонь тримаємо десь на середньому і випікаємо. Сюди ще, звичайно, можна додати якісь горішки, можливо, шоколад чи якісь фрукти. Я буду робити як звичайне. Ну що, наш панкейк гарно підрум'янився, я його повертаю на другу сторону. І будемо зараз його підсмажувати. Виглядає добре. У мене тут за кадром стоїть мій асистент Артур, слеш тестер, <laughs> який буде, буде тестувати зараз це все діло.
Так, буду попробувати. Ага.
Ми з ним ранні пташки, встали найраніше, всі ще сплять, а ми вже з ним тут готуємо, кукуємо. М-м.
Mm.
Виглядає супер. М?
Я дуже люблю банани.
Так. Робимо наступний.
Наступне.
Обов'язково спробуйте, це дуже смачно. І одним отаким панкейком можна, кажуть, добре насититися. Плюс ем, обов'язково беріть спілий банан, тому що і банан сам від себе дає гарний запах. Так що, дивіться, який він у нас класний. Цей трошки нерівний вийшов, але тим не менше.
Іду я їду.
Їда є їда.
Так.
Так, ми будемо це все з кленовим сиропом. Це ось сестра Сашина привозила, я показувала в минулому відео з Канади. Справжній кленовий сироп канадський має бути дуже смачно. Зараз попробуємо його. І тут ще ось поставимо трішки полунички. Артуся собі тут на сайт збоку буде брати полуничку. Всім смачного, хто буде також їсти, спробуйте. Робимо ось такі великі, тому що він любить ось такі великі. Ну що, сину, давай.
Давай попробуємо. Маємо тут дві великі pancakes.
Давай.
Давай треба тут нарізати.
Так, давай.
Так зробимо такий half. І then тут зробимо ще одну half.
Такий маленький, такий шматочок маленький.
Так. Давай я так.
Так. Спробуй, чи добре.
Дуже soft, дуже легенький.
Дуже софт, правда, легенький. М? Добре?
Дуже.
Смачно? М?
Супер, так?
З клубнику дуже, дуже смачно.
Так, я знаю. Полуничка сюди якраз то, що треба, правда?
Дякую, мамуся, що ти мені робив таке дуже смачно, дуже смачно meal.
Так, breakfast, так?
Так. Breakfast, так.
Так, сніданочок.
Дуже так.
Ну, смачного, дорогенький, їж.
Всім дякую.
Хто дивиться мене давно, той знає, що ми доволі часто з сім'єю, з моїми хлопцями пробуємо і куштуємо різного роду кухню і взагалі любимо якісь цікаві заклади, де ми ніколи не були. Один з таких ресторанчиків, який ми відвідали на цій неділі, це був Містер Кімчі. Це є корейська барбекю, корейська кухня. Я вперше її пробую, якщо чесно. Якось мені не доводилося сюди приходити. Нас сюди запросив Олежик, наш старший синочок. Він тут був зі своїми друзями, відмічали день народження його товариша. І йому там дуже сподобалося, і він вирішив нас всіх запросити. Доволі цікавий заклад. Вся фішка в тому, що ось так посеред столу стоїть такий невеличкий гриль з витяжкою, як ви бачите, і ти сам собі готуєш. Замовляєш різного роду м'ясо. Ми вирішили спробувати курятину і говядину для того, аби порівняти смаки. Приносять тобі різного роду соуси, такі перекуски і мисочку рису. Нам відверто дуже сподобалося, м'яско справді дуже смачне, воно промариноване у соусах їхніх різних, і пікантних, і гострих, то вже за вашим смаком. Тож такий свого роду був гарний досвід такої кухні. І хто проживає у штаті Іллінойс, тому що цей містер Кімчі є тільки у штаті Іллінойс. Я знаю, що подібні заклади є і у інших штатах, але саме цей ресторан є тільки у нашому штаті.
Олежик у нас сьогодні за шеф-повара. Так, Артуся допоміж- допомагає. Чекай, чекай, чекай зараз. Чекай, візьму. Десятка з десятки. Дуже м'ягеньке, дуже пропитане, гарно прозмариноване м'яско. Оцей от bulgogi beef. Обов'язково спробуйте. Дуже добре. Смачно.
Ну, а це я відзняла пару кадрів розпочатого ремонту. Він у нас почався з перероблення сходів, верніше з його до завершення сходів. Коли ми купили будинок на цих сходах, ось так вони виглядали у нас зараз.
Тут взагалі був поставлений ковролін чи карпет, як його тут називають. Ми його повністю зняли, дошки всі пошліфували і далі нічого з ним не робили, з цими сходами. Тож вирішили розпочати саме з них, дозавершити цей процес. Як ви бачите, робочі тут усе позакривали, аби було максимально мало пилюки. Мені це дуже подобається, дуже акуратно все було зроблено. Була перешліфована кожна сходинка, далі помальовані сходи. Весь процес у робочих зайняв три дні, але результат був дуже хороший. Нам все дуже сподобалося. Наступним етапом у нас буде кухня. Будемо замінювати кантертап, тобто столешню. Далі будемо перемальовувати її, тож буду потрішки вам показувати. А поки що перший етап ремонту зі сходами в нас завершений. До речі, любі друзі, напишіть, як вам, чи подобаються вам наші тепер сходи, бо нам дуже.
Так, хочу ще показати, що ще взяла в Ловсі. Це мені передавала Галюся з каналу Несе Галя Воду, мальва біла кучерява. Я хочу її посадити там з боку хати. А це я купила е, трошечки, е, щоб посіяти. Що купила? Дивіться, купила е, кріп. Я взяла двох видів. Оце я взяла в польському магазині. Подивіться, тому що я один рік висаджувала, власне, з їхнього магазину, коли купувала, то був дуже класний кріп, то взяла тільки в них кріп. І взяла ще один кріп в Ловсі, ось такий інший. Подивлюся, посію їх іншим рядочком. Взяла летуш зелений, хочу попробувати, бо я завжди купувала такий кольоровий, він дуже гіркий. Ага, от ще один кріп, бо я знаю, що я брала два. Летуш взяла, далі взяла базилик, попробувати посіяти, взяла петрушку і шпинат. Все, більше цього року сіяти нічого не буду, тільки це, і куплю ще розсаду помідорів. Ну, це вже коли десь, може, за тижня два-три, якщо поїду, то куплю. І я купила ось такий ще в доларовому магазині, побачила такі таблички. І хочу, власне, де посію, там їх розмежую, тому що я минулого року посіяла і не знала, де я що, з якої сторони в мене до якої йде що посіяне. Тому взяла ось такі пластикові гарні Е, для надпису. О, Боже, скажіть мені, лейби, як їх тут називають, plant label. І тут просто напишу, там, наприклад, базилик посадила, там петрушка, і, коротше, так їх розмежую. Тут є десять штучок, і ще залишу собі для помідорів, бо хочу посадити двох сортів, і так, щоб я теж знала, де який. Ось такі справи, такі покупки в мене. То беремося тепер до роботи. Йду зараз на город, беру землю, буду розсипати, трошки там посапаю і все посію. Беру вас. Так, ну що в мене тут? Цього року саджу ще знову тут город, тому що ми засіяли все оце травою. І там от ще не до кінця вона проросла. І я не замовила високі грядки, хотіла замовити на Амазоні. І плюс ми б хотіли поставити тут таку господарську хатинку, тому що не вирішила, де вона буде стояти, яких вона буде розмірів. Якщо я зараз собі зроблю ось тут, а тут є тінь, що не дуже добре для городу. Я любила би і тут його мати, ну, але тут хочемо поставити хатинку, тому поки що цього року ще буду висаджувати тут. Що в мене тут? Я трошки прорядила полуницю. Тут в мене дуже гарно пішла малина. Такі гарні кущики, я її попідрізала була на початку весни, так що вона гарно себе тут почуває. Вона в мене тут ось така, бачите, загорожа з маленької сіточки такої зелененької. Я, напевно, куплю сюди якусь трошки більшу і, в принципі, це буде ось вся малина. Більше я не хочу мати, щоб вона аж тягнулася сюди, принаймні, допоки не буде якогось конкретного в мене місця, але поки що їй тут є добре. Ось, зараз я приберусь ось тут на городі. Мені вже принесли хлопці землю сюди. Мої споряддя. Чоловік мені купив ось таку ще сапку в лофті. Дивіться, яка класна, велика така. Так що зараз я тут все буду робити, садити. Принесла собі всі свої е, насіння. І цього року буду садити ще тут. Взагалі цього року якось в мене якийсь інший настрій до всього, не знаю, щось, щось не так. Чи то в природі, чи то в... Та й взагалі, одним словом, добре. Беруся до роботи, хочу все посадити, залишу собі знову частинку десь ось тут от на помідори. В принципі, цього всього мені має вистачити.
В цей день була дуже гарна погода, надзвичайно тепло. Кожен був зайнятий своєю справою. Я саджала город, а хлопці ось тут лагодили наш батут, трамплін, як його тут називають. За зиму його трішки побило, деякі детальки відлетіли, все за те, що були і вітри сильні, і сніг нападував сюди.
Ви знаєте, нічого немає вічного, все приходить, всьому приходить свій, як кажуть, початок і закінчення, але якщо можна щось зремонтувати, ми обов'язково це ремонтуємо. Саша має багато інструментів і де потрібно, там, звичайно, щось полагодить. Поки хлопці там возилися з батутом, то я саджала свій городець. Верніше, спочатку його трішки скопала сапкою, далі понасипала землі, де потрібно було. Взагалі ми стараємося щороку докуповувати землю, тому що тут вона дуже хороша, вона йде з добривами всередині, і все, що ви саджаєте, воно себе тут добре почуває. Наразі я не бачила жодних слимаків у себе на городі, бо знаю, що це також факт досить розповсюджений. Хлопці дозавершили з трампліном і вирішили покосити траву. Саша косив, а Олежичок робив поки кутики, як ми їх називаємо, це місця, які важко пройти газонокосилкою, то проходимося ось такою ручною машиною. Це дуже зручно, тому що є справді такі кутики, де газонокосилкою заїхати не можеш, а трава там все-таки росте. То в нас розподілені обов'язки. Робимо завжди так, що Олежичок робить оці ось кути, такі недоступні місця, а чоловік косить. Або я кошу, я теж це діло люблю. Взагалі ми любимо робити щось по господарстві, по будинку. Це, як кажуть, теж свого роду медитація, особливо коли хороша погода.
Is someone out there listening? Is someone out
Насадила цього року багато кропу, бо я кріп дуже люблю і взагалі в нас всі його люблять. Люблю, коли він ось так є в мене під рукою на городці. Вибіг собі швиденько нащипав кропу і супер. Я його пізніше можу і заморожувати, так само, як і петрушку, але кріп люблю найбільше. Сподіваюся, що щось та й виросте. Це взагалі гарний процес спостерігати за тим, що ти посадив, як воно все гарно зростає.
Is someone out there listening?
We build this castle of
Ще, мабуть, докуплю тільки цукіни, тому що я їх теж люблю, якось їх в цей раз не купила, але обов'язково докуплю і досаджу. Минулого року я саджала і жовті, і зелені цукіни. Цього року, мабуть, посаджу тільки зелені, тому що вони мені найбільше смакують і найбільше подобаються.
All of my tears are running dry. Who'll take me back to the top? The waves come crashing.
Ну що, у нас чистота і порядок, дивіться, як гарно. Хлопці молодці, покосили. Господи, як я люблю, коли трава покошена, так пахне травичкою. Я свій городець посадила, все в мене тут супер. Зараз тільки його полью. У мене ще тут туйка є з нового року. Я її так тут і залишила в горшочку. Можливо, ми її висадимо, можливо, так і буде стояти. Ось, тут в мене все в порядку, полуничка цвіте, вже квіточки є. Так що все супер, все посаджено в мене, підписано. Так, тут в мене що? Ще треба докупити якихось гарних квіточок наперед хати поставити. Можливо, знову поставлю, е, куплю папороть, я її дуже люблю. А це те, що я садила минулого разу. Дивіться, як гарно, вона тут собі гарно прижилася, все супер. Моя черепашка з минулого року. Зараз ще стіл повитираю. Все зробила більш-менш порядок. А, треба докупити сюди ще подушки. Напевне, куплю в Walmart, бачила, там вони є. Або в Home Depot заїду такі, щоб були водонепроникні, щоб можна було собі туди на гойдалку поставити. Так що все клас. Гарно. Травичка гарна, все супер. Ой, боже, дивіться, як гарно дерево розцвіло. Геть зелененьке, все таке гарне. У мого сусіда є бузок. Я теж хочу бузок посадити. Не знаю, чи цього року, чи на наступний. Подивимося. І ще в нього дуже красиве ось те дерево. Подивіться, яке воно красиве. Це якась дика яблінка чи що це, але воно таке красиве. Я вам наблизила, думаю, що видно.
Ось так ми по господарству погосподарювали, все прибрали, трава покошена, город посаджений, можна і відпочивати.
We hear the
На скошену траву пробіг ось зайчик. Їх тут, до речі, дуже багато. Доволі часто їх можна побачити і біля озера, і в нас тут вони собі люблять сидіти десь або у кущиках, або під туями, або ось так на свіжоскошеній траві. Це досить розповсюджене явище, тут вони не бояться, це дикі зайці. Дуже було цікаво за ними спостерігати, іноді і маленькі приходять, це, мабуть, їхня мама. Ну, а я пішла готувати вечерю, тому що ми всі зголодніли. Чоловік кинув на гриль ковбаски і м'яско. Я смажила картопельку з чесничком і зробила ще салат. Така в нас була вечеря, а пізніше, десь за годинку, я пішла ще до озера. Хлопці вже вирішили бути вдома, а мені ще все-таки хотілося пройтись. Неподалік нашого будинку, у нашому райончику, де ми проживаємо, знаходиться два невеличких озерця. Є пішохідна доріжка, де люди і на велосипедах їздять, і можна просто пройтися. Це дуже класно, коли ось так тепленько, сонечко світить, запахи весни в природі. Пройтись, прогулятися і насолодитися гарним, приємним вечором. Ось на цих гарних краєвидах, любі друзі, я буду завершувати своє відео. Я всім вам дуже дякую, що ви додивились його до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо так, то поставте, будь ласка, пальчик угору, також залишайте свої коментарі. Я залюбки з вами спілкуюся там. Ну і підписуйтесь на мій канал, хто ще це не зробив. І так як моє відео виходить сьогодні у неділю, у цей дуже чудовий, гарний, прекрасний день, День Матері, я вітаю усіх мамусь, усіх матерів, усіх майбутніх матерів з цим прекрасним святом. Я бажаю вам усі, дорогенькі наші, міцного здоров'я, Божої опіки. Нехай Господня ласка завжди буде біля вас, бо ви є найсвятіші, найдобріші ангели, які тільки є на землі. З святом вас, рідні, з Днем Матері!